Приготуйтеся прослухати диктант повністю з самого початку. Рослини-символи. Наша Україна завжди славилася не тільки волелюбним народом. Здавна українці пишаються ще й символами-рослинами – вербою, калиною, дубом, барвінком. Бо вони теж є частиною історії України. Тому й кажуть, без верби і калини нема України. Усі знають, що саме ці рослини були стародавніми оберегами дому. З давніх давен в Україні вербу вважали святим деревом. Верба – це символ краси, неперервності життя, бо й саме дерево дуже живуче. Калина – це також символ кохання, краси, щастя. А оскільки ягоди калини червоні, то й стали вони символом невмирущості роду. Ось чому на весільних дівочих і парубочих сорочках, на рушниках вишивали кетяги калини. Це символізує чистоту почуттів, глибоку віру в щасливе майбутнє, неперервність роду.
Починаємо писати диктант. Пишемо реченнями. Спочатку слухаємо, а потім записуємо. Абзац. Наша Україна завжди славилася не тільки волелюбним. Пишемо. Україна. Наша Україна завжди славилася, завжди славилася не тільки волелюбним народом. Волелюбним народом. Перевірте це речення. Наша Україна завжди славилася не тільки волелюбним народом. Здавна українці пишаються ще й символами-рослинами – вербою, калиною, дубом, барвінком. Записуємо. Здавна українці
Здавна українці пишаються ще, пишаються ще й символами рослинами, й символами рослинами, вербою, калиною, дубом, барвінком, барвінком. Перевірте, будь ласка, це речення. Здавна українці пишаються ще й символами рослинами. Вербою, калиною, дубом, барвінком. Бо вони теж є частиною історії України. Записуємо. Бо вони теж, бо вони теж є частиною, є частиною історії України. Історії України. Перевірте речення. Бо вони теж є частиною історії України. Тому й кажуть, що без верби і калини нема України. Записуємо. Тому й кажуть, тому й кажуть, що без верби, що без верби і калини, і калини нема України. Нема України. Перевіряємо. Тому й кажуть, що без верби і калини нема України. Абзац. Усі знають, що саме ці рослини були стародавніми оберегами дому. Записуємо з абзацу. Усі знають, Усі знають, що саме ці рослини, що саме ці рослини були стародавніми, були стародавніми оберегами дому, оберегами дому. Перевірте це речення. Усі знають, що саме ці рослини були стародавніми оберегами дому. З давніх давен в Україні вербу вважали святим деревом. Записуємо. З давніх давен, з давніх давен в Україні, в Україні вербу вважали, вербу вважали святим деревом, святим деревом. Перевіряємо це речення. З давніх давен в Україні вербу вважали святим деревом. Верба – це символ краси, неперервності життя, бо й саме дерево дуже живуче. Пишемо. Верба, верба – це символ краси, це символ краси, неперервності життя, неперервності життя, бо й саме дерево, бо й саме дерево дуже живуче, дуже живуче.
Перевірте, будь ласка, речення. Верба – це символ краси, неперервності життя, бо й саме дерево дуже живуче. Абзац. Калина – це також символ кохання, краси, щастя. Записуємо з абзацу. Калина, калина – це також символ, це також символ кохання, кохання, краси, краси, щастя, щастя. Перевірте речення. Калина – це також символ кохання, краси, щастя. А оскільки ягоди калини червоні, то й стали вони символом невмирущості роду. Записуємо. А оскільки, а оскільки ягоди калини червоні, ягоди калини червоні, то й стали вони, то й стали вони символом, символом невмирущості роду, невмирущості роду.
Перевірте речення. А оскільки ягоди калини червоні, то й стали вони символом невмирущості роду.
Ось чому на весільних дівочих і парубочих сорочках, на рушниках вишивали кетяги калини. Пишемо. Ось чому на весільних дівочих, на весільних дівочих і парубочих сорочках, і парубочих сорочках, на рушниках, на рушниках вишивали кетяги, вишивали кетяги калини, калини. Перевірте це речення. Ось чому на весільних дівочих і парубочих сорочках, на рушниках вишивали кетяги калини. Це символізує чистоту почуттів, глибоку віру в щасливе майбутнє, неперервність роду. Записуємо. Це символізує, це символізує чистоту почуттів, чистоту почуттів, глибоку віру, глибоку віру в щасливе майбутнє, в щасливе майбутнє, неперервність роду, неперервність роду. Приготуйтеся прослухати диктант повністю з самого початку. Рослини-символи. Наша Україна завжди славилася не тільки волелюбним народом. Здавна українці пишаються ще й символами-рослинами – вербою, калиною, дубом, барвінком. Бо вони теж є частиною історії України. Тому й кажуть, без верби і калини нема України. Усі знають, що саме ці рослини були стародавніми оберегами дому.
З давніх давен в Україні вербу вважали святим деревом. Верба – це символ краси, неперервності життя, бо й саме дерево дуже живуче. Калина – це також символ кохання, краси, щастя. А оскільки ягоди калини червоні, то й стали вони символом невмирущості роду. Ось чому на весільних дівочих і парубочих сорочках, на рушниках вишивали кетяги калини. Це символізує чистоту почуттів, глибоку віру в щасливе майбутнє, неперервність роду. Ось і весь диктант. Перечитайте його ще раз і будьте дуже уважними.